Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Нежить, сльозотеча, чхання. Українці начебто таке з усіх боків нарікають на тополиний пух, який зараз масово літає в усіх містах, і неважливо, чи це Київ, чи це навіть невеличке містечко.
Сезон розпочато.
Тому що свого часу наші батьки і батьки батьків насадили дуже багато тополь після Другої світової війни. Мовляв, зараз ми кажемо, що тополі викликають алергію. Але насправді це, ну, не зовсім так, якщо не міф, тому що від алергії на тополиний пух страждає лише 0,5% українців. Ну, такі дані статистики.
Ну, принаймні, коли я почула цю інформацію, я здивувалася. Я думаю, що багато наших глядачів також здивовані. То, власне, що викликає в сезон тополиного пуху алергії? Давайте зараз розбиратися. Ми запрошуємо кандидата медичних наук, головного лікаря клініки імунології та алергології Олександра Назаренка. Пане Олександре, заходьте, будь ласка. Давайте розвінчувати міфи, тому що ставайте, будь ласка, сюди посередині.
Добрий день. Добрий день.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, тому що от Костя вже підвівся, насправді тополя дуже популярна в українських містах, її колись масово засаджували, особливо в 70-х роках минулого століття, тому що вона дуже корисна.
Доброго.
Вона забирає пил, вона забирає сажу, це звукоізоляція, але в той же час, от кажуть, що вона є таким фактично переносчиком алергенів. Ви особисто за чи проти цього дерева в місті?
Ну, я скажу так, я і не за, і не проти. Чому? Тому що якщо у нас іде забруднення нашого навколишнього середовища, і ми будемо думати, що тополя нас врятує, то врахуйте, літає цей тополиний пух, він сам буде як переносчик оцієї всієї хімії. Вже у природі все збалансовано, тому нам треба, хай тополя займає свою ту нішу, вона теж корисна, але коли дуже її буде багато, то це буде теж зайве, і це не та ситуація.
Перебір.
Пане Олександре, а що ви скажете на те, що одна тополя за рік переробляє 40 кілограмів шкідливих викидів? Ну, чи це теж фантазія?
Ну, ні, це правда, але не тільки тополя, інші дерева. Але ж ми говоримо сьогодні про пух, який оце все набере і буде літати. Він же нікуди не дівся. Він сам буде переносчиком оцих шкідливих речовин.
От, до речі, кажуть, що власне тополиний пух він може викликати алергію у менше ніж 0,5% людей. Але що чіпляється на цей пух, що є подразником насправді?
Так, любий алерген – то є білок. Любий рослинний, тваринний і тополиний пух – це теж білок. І тому він такий низькомолекулярна маса, що він рідко визиває оце порушення імунної системи. Але він є дуже гарний транспортер.
І він може викликати алергію якраз на те, що зараз квітне і біля чого він росте. Один тополиний пух.
Ось у нас є предмети для візуалізації, тому що краще не раз побачити, ніж...
Так. Ось давайте побачимо. Оце звичайний тополиний пух, так? Давайте ми включимо.
Тобто, якщо він чистий, він не має провокувати нежить.
Ось він чистий, ось вітерець дує, і ось він полетів. Ми можемо сильніше. І ось він летить. Так? І він не визиває, він може визивати що? Подразнення.
Зачухався ніс, правильно?
Зачухався ніс. Якщо його дуже багато, і, наприклад, людина, у якої запалення слизове.
Я можу, як Юра Горбунов листочки рве, так я попрацюю тополею, так?
Так, і дивіться, якщо слизова в людини запалення, там різна інфекція або теж паління, і тополиний пух буде подразнювати. Він як от рахуємо, як якийсь перець летить, і якщо шкідлива, якщо слизова чиста, ну він там полоскотав трошки, да й полетів собі. Якщо дуже багато, теж незручно забиває, ніс людині незручно. А от при алергії, коли у людини є алергія до якогось рослинного пилку, і цей пилок літає в повітрі, наприклад, у той же берези він може летіти там навіть до 700 кілометрів. А, наприклад, у деяких трав там кілометр, два, а, наприклад, злакові трави, то взагалі декілька сот метрів. А коли він причепився, ось як тут, ці зелені цяточки, і ми, ось він, і полетить зараз у нас.
Тобто, фактично, різні алергени з інших рослин, вони можуть чіплятися просто на цей тополиний пух, і фактично він таким транспортером є, і ось ці алергени, вони так мандрують світом, чіпляючись за тополиний пух і...
Отак от. Так. Так. Транспортер. Так. От зараз у мене викликають таку аналогію. Зараз, ну, у нас такі важкі ночі в Україні, да? Шахеди летять. Так от рахуйте, що оце шахед, оце шахед. І якщо це дерев'яний з картону, ну хай собі летить, Бог з ним. А от коли він несе на себе вибухівку, а це алерген, він стає небезпечним. Тобі ж в природі воно все схоже. І ось вони летять.
Ну, у вас і асоціації.
Так життя зараз таке, <laughs> воно показує отакі речі. От. Тому і кожен рік тополиний пух може по-різному визивати алергію. Все залежить, що зараз квітне, і біля цього, біля яких рослин зараз знаходиться ця тополя.
А
Тобто алергени що викликають?
Одна несе одне.
Які рослини є алергенами?
Дивіться, беремо ми весна.
найбільшими.
Весною це найчастіше букоцвітні. Це там береза, це дуб, граб, ольха, ліщина. Ну, ці вже квітнення закінчилось, але з них ще до квітня доцвітає це каштан, він теж букоцвітний. І ось їм на зміну приходять вже літні, це лугові трави і злакові трави. От зараз вони починають квітнути. І це червень, це буде час їхнього квітнення, вони будуть найбільше визивати алергію. Але є трошки різниця дуже така цікава. Наприклад, ми ж говоримо, що це до білку, І, наприклад, у берези алергія до його пилку. Але такий самий білок є не тільки в березі, а, наприклад, в яблуках, наприклад, в персику. І людина, маючи алергію до берези, буде реагувати, коли їсть яблуко, фундук, персик, деякі інші. Тут трошки, я вибачте, літні трави трошки краще. От у літніх трав оцих перехресних з харчами менше, але їх зато більше набагато.
А от багато часто кажуть, що, знаєте, у мене на щось алергія, а на що не знаю, як виявити свій алерген?
Ну, свій алерген, слово мені не дуже подобається, нема в нас свого алергена. Тобі ж це алергія – збій імунної системи. І от що імунній системі? У нас, наприклад, до цих всіх алергенів, так званих, є захисні антитіла в маленькій кількості, IgE, так звані, да, до кожного. І вони нас захищають. А при алергії збій в імунній системі такий йде, що імунна система сприймає отой вже пилок як дуже загрозливий. І цих антитіл стає набагато більше. І от вони вже контактують з алергеном, викидають такі речовини, як гістамін, які визивають симптоми. Тому як це виявити? Якщо людина запідозрила, що в неї є алергічні реакції на той чи інший пилок, треба перше йти до лікаря і проводити діагностику. Є там проста діагностика, шкіряні тести, да? Ну, вони покажуть, до чого ця алергія. Але ж, наприклад, у берези буде декілька білків. До одного білку буває алергія, до іншого ні. Один білок може лікуватись, а один ні. По-перше, це найсучасніша діагностика виявити, до чого алергії, до якого білку. І знаючи, до якого білку, сучасний лікар-алерголог вже може і симптоми розказати, які будуть харчові, а чи не будуть харчові. І от
А, Олександр, а от я так думаю, що на допомогу прийдуть ці три дощечки. Розкажіть, проілюструйте.
оці дощечки нам уже після діагностики потрібно.
Коли ми виявили, як лікувати,
Хоча
Так.
правильно?
оця перша нам ще буде потрібна до діагностики, бо тут є ліки, які зменшують симптоми. Ну, наприклад, антигістамінні, вони оцей гістамін зв'язують. Або не дають гістаміну викидатись. Це не виліковує, але це симптоматична терапія, яка нам потрібна це на цей час, коли квітне. Коли ми це зробили,
Це якщо людина знає, що вона страждає на алергію, так?
так. Ну, дивіться, тут ситуація така. Якщо там це буде якась інфекція, то ці ліки мало допоможуть, хоча симптоми схожі. А при алергії на пилок ці ліки будуть допомагати. Людина буде казати, та через 15 хвилин мені стало легше. Тобто досить швидко. Але це ми використали, але це не виліковує. Головне, це ми знаємо білок і вилікувати може так звана алерген-специфічна імунотерапія, яку вже роблять 115 років. Але раніше не знали, що до білку. І комусь допомагає, комусь ні. І якраз оці препарати, вони дозволяють великому або дуже довгу ремісію визвати, або взагалі можуть вилікувати, але тільки якщо буде правильна діагностика. Якщо ми оцей препарат дамо людині, в якої до цього білку нема алергії, він не зашкодить і не допоможе. Тут як буде? Оце ін'єкційна форма. Да? Тут іде ін'єкція всього один раз в місяць.
Але вона йде 3 роки. Колись 10 років йшло. Але вже результат буде через 4-5 місяців.
А статистика каже, що 80% взагалі алергії можна вилікувати. Це правда?
Це так.
Тобто за допомогою ось цих...
Але це не панацея, зразу діагностика. Якщо правильна діагностика, там як?
Спочатку діагностика.
В цьому, оце спрей, це сублінгвальний, це людина може сама робити вдома, але довше, 5-7 років. Але дуже важливо, що отой білок, який тут літав у нас, да, алерген, він же і є в цій вакцині. Але він трошки там змінений, модифікований, який буде нормалізувати порушення імунної системи. І тому можна вилікувати, тому що це на імунну систему не впливає. Це такий захист на часі тільки.
Пане Олександре, а якщо от відкласти про лікування, а про профілактику, буквально кілька порад. Дуже коротко і щоб було зрозуміло.
Ну, профілактика – це перше, опять же скажу, потрібна гарна наша імунна система, не забувати про неї, це раз. Друге, це дуже залежить від довколишньої нашої всякої ситуації. І така порада: люди, які мають алергію, то їхні діти мають вірогідність, якщо один хтось із батьків має таку алергію, вірогідність у дитини 50-60%. І це треба батькам розуміти, якщо з'явилися симптоми, як можна раніше звертатись до лікаря, і тоді можна набагато швидше і простіше це пролікувати.
Дякуємо вам, Олександр. А, дивіться, нам ще показують сьогодні графіку, то просто щоб всі глядачі запам'ятали, що треба робити, аби не попастися на гачок до алергії і не страждати. Окуляри та маски на вулиці, у вітряну погоду в приміщенні перебувати, душ після прогулянок і регулярне вологе прибирання. Це також може допомогти і полегшити, принаймні, на цей такий активний період.
Так.
Ну і при питаннях звертатися до фахівців, до таких, як наш сьогоднішній гість Олександр Назаренко, лікар, головний лікар клініки імунології та алергології. Дякуємо вам.
Дякую вам. Дякую.
Друзі, ми повернемося за мить.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о 21:30.